Добрий день! Сьогодні поговоримо про захворювання сечовидільної системи та їхню профілактику. Пригадаємо, як побудована сечовидільна система людини, яку будову мають нирки та сечовий міхур, які функції сечовидільної системи знаєте, як відбувається процес сечоутворення, яким чином відбувається сечовипускання. Під час вивчення теми дізнаємось про порушення роботи органів сечовиділення, профілактика захворювань сечовидільної системи. Розпочнемо з порушення роботи органів сечовиділення. Захворювання органів сечовиділення є вкрай небезпечним, адже виникає ризик отруєння організму кінцевими продуктами обміну речовин, що мали б вивестись із сечею. За рахунок видільної функції нирки регулюють водно-сольовий обмін, тобто здійснюють осморегуляцію. Якщо є надлишок води в організмі, то нирки виділяють розбавлену сечу, а за нестачі води більш концентровану, здійснюючи таким чином регуляцію вмісту води в організмі. Затримуючи певні йони, наприклад, натрію, калію, або посилюючи їхнє виведення з організму. Нирки відіграють важливу роль у підтриманні гомеостазу, тобто нормальної концентрації йонів солей. Під час погіршення роботи нирок виникають порушення гомеостазу, які призводять до хвороб сечовидільної системи. Порушення в роботі видільної системи можуть виникати через бактеріальні захворювання, що вражають ниркові миски або мозковий шар нирки, нефропатії, вроджені дефекти нирок і сечовидільних шляхів, інтоксикації, отруєння токсичними речовинами, алкоголем, надмірними дозами лікарських препаратів тощо, травмування нирок і органів сечовидільної системи, алергічні реакції або порушення процесів обміну речовин. Найпоширенішими захворюваннями сечовидільної системи є пієлонефрит. Причини – це запалення ниркових мисок під впливом висхідних і низхідних інфекцій сечовивідних шляхів. Проявляється часте і болісне сечовипускання, підвищення температури тіла, біль у попереку, загальне нездужання. Гломерулонефрит – розвиток запального процесу в нирках з ураженням клубочків нефронів під впливом інфекцій або алергенів. Проявляється загальні ознаки отруєння, підвищення температури тіла, набряк обличчя й кінцівок, головний біль, нудота, наявність крові в сечі. Уретрит – запалення сечівника, що спричиняється такими бактеріями, як стрептококи, кишкова паличка або іншими мікроорганізмами.
Симптоми: часте й болісне сечовипускання або позиви до сечовипускання. Наступне захворювання – цистит. Запалення слизової оболонки сечового міхура внаслідок проникнення в нього кишкової палички, стафілококів, стрептококів. Симптоми: часті позиви до сечовипускання, біль, свербіж, печіння під час сечовипускання. Сечокам'яна хвороба. Відкладення солей у нирках і сечовивідних шляхах у вигляді каменів унаслідок порушення обміну речовин. Проявляється сильним болем у ділянці нирок, утруднене відтікання сечі. Розгляньте, як виглядають ці хвороби на зображеннях органів. Пієлонефрит, гломерулонефрит, уретрит, цистит та сечокам'яна хвороба. Та поєднайте їхні ознаки, які йдуть під номерами, а зображення хвороби під буквами. Перевіряємо. один Г, два Д, три А, чотири В, п'ять Б. За способом потрапляння до органів сечовидільної системи розрізняють низхідні та висхідні інфекції. Низхідні інфекції з різних частин тіла людини розносяться кров'ю в клубочки нефронів і спричиняють їхнє запалення. Бактеріальні захворювання зубів або тонзиліт є джерелом таких інфекцій нирок. Висхідні інфекції, які спочатку виникають у сечівнику, спричинюють його запалення і піднімаються вгору у сечовий міхур, сечоводи й нирки. Профілактика захворювань сечовидільної системи. Шкідливими чинниками, що сприяють розвитку захворювань органів сечовиділення, є переохолодження, виснаження, гіповітамінози, захворювання органів статевої системи, зловживання алкогольними напоями, жирними чи гострими стравами тощо. Розглянемо більш детально профілактику захворювань сечовидільної системи. Не переохолоджуйте органи сечовиділення, одягайтесь по погоді і не носіть у мороз короткі куртки і тонкі штани. Не сидіть на холодному і не проводьте багато часу в холодній воді. Пийте достатню кількість рідини протягом дня, це приблизно вісім склянок на добу. Слідкуйте за гігієною, приймайте душ щодня, носіть чисту білизну з натуральних матеріалів. Не зловживайте алкоголем, кавою, чаєм, жирною, копченою та маринованою їжею. Відмовтесь від куріння. Куріння підвищує ризик розвитку онкології сечовидільної системи в чотири рази. Лікуйте захворювання вчасно. Навіть легкий цистит може стати хронічним і, потрапивши в нирки, викликати розвиток пієлонефриту, більш важкого і небезпечного захворювання. Будьте активними, оскільки фізичні навантаження допомагають нормалізувати артеріальний тиск і покращити циркуляцію крові в нирках. Слідкуйте за перебігом хронічних захворювань і регулярно проходьте обстеження.
Захворювання органів сечовидільної системи є предметом медичної галузі, такої як урологія. Всесвітній день нирки відзначають щороку у другий четвер березня з дві тисячі шостого року для підвищення обізнаності про важливість здоров'я нирок та профілактики нефрологічних захворювань. А Україна приєдналася до святкування у дві тисячі восьмому році. Цей день має на мету інформування про ефективне лікування симптомів, розширення прав і можливостей пацієнтів та заохочення до участі у громадському житті, враховуючи, що близько десяти відсотків населення світу страждають від хронічних хвороб нирок. Першу в Україні пересадку нирки здійснив український хірург Юрій Вороний у Херсоні третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року від трупної донорки, що стало першою подібною операцією у світі, хоча й короткочасною. Пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, після розвитку імуносупресії, успішні довготривалі трансплантації почали проводитись в інших країнах, а в Україні розвиток трансплантології, зокрема отримання нирки від померлого донора, активізувався значно пізніше з прийняттям відповідного закону та розвитком регіональних центрів в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках у Львові та Ковелі. Підсумуємо отримані знання. Поширеними захворюванням органів видільної системи є пієлонефрит, уретрит, цистит, сечокам'яна хвороба. Щоб зменшити ризик розвитку цих захворювань, слід дотримуватись відповідних заходів профілактики. Домашнє завдання – опрацювати тему захворювання сечовидільної системи та їхня профілактика. Дякую за увагу та бажаю вам здоров'я!